Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Дивіться, хочу показати, як зараз виглядає ковила і ковила, правильно і так, і так. Гляньте, бачите? Ну, вже вкотре кажу, що я готую місце там на новому городі, буду саджати цілу поляну ковили, щоб було таке, знаєте, як море. От дуже хочу, я давно мрію. Ще тут, коли починала у свекрухи, тут там туди далі наводити порядки, думала, там посаджу. Але виявилося, що не вистачає місця мені для полянки, для ковили. Тож буду робити на осінь уже свою мрію здійснювати. А наразі просто сьогодні побачила зацвів гібіскус серце матері. Це трав'яний гібіскус. До речі, він не такий крупноквітковий, як всі інші сорти, але дуже-дуже гарний. Це вивела наша українська жіночка, до речі. Цей сорт такий напівмахровий, тому що, ну, раніше існував цей один сорт. До речі, перші квіти, перший корінь я купила за шістсот гривень. Це були баснословні гроші. Це була десь така зарплата за місяць в ті часи. Ну, я купила, тому що дуже хотіла. Так, це якось там схрещували, деревовидний з трав'янистим, якось вивела жінка. Це, ну, це треба в цьому розумітися, треба бути селекціонером і знати, як що робити, тому що це різні все-таки рослинки. Це ось, наприклад, трав'янистий і ось деревовидний, ви всі його прекрасно знаєте теж. Дерево з травою схрещувати. Я, наприклад, не знаю, як це все робити. Сьогодні цвітуть сортові гібіскуси, покажу саме на звичайних не, не буду зупинятися, тому що звичайні то звичайні. А це у нас серце матері. Наразі вже, виявляється, вивели ще один махровий сорт на, на основі цього сорту, вивели ще один. Я навіть не бачила його, не знаю. Це у нас Ніла Близнюк, у якої канал Етноекопарк. От вона вже купила собі такого. Побачимо, як він у неї зацвіте, і будемо шукати собі. Тут у нас цвіте сорт Мій Валентин. Ну, я купувала його під такою назвою колись дуже давно. У нас в Таврії продавалися такі маленькі горшечки, такі, знаєте, вазончик собі був з квіточкою. Я собі купила, дуже-дуже він гарний, я вже показувала. У нього, бачите, пелюсточки налягають одна на одну, прямо от майже наполовину. О, Господи, пелюсточки ось. І такий він, ну такий він, такий колір у нього, знаєте, вже такий аж бордовий. Дуже-дуже-дуже темний. Дуже-дуже гарний.
Так, ну тут і сортовик ще мій улюбленець Cherry Cheesecake. Цвіте. Ой, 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 ой. Красень. Ну, кажу, зараз така спека, що навіть квіти вже, бачите, бутони випускають і бутони вже на сонці підгорають. І коли зацвітають, то получаються вже трошки підгорівші. Cherry Cheesecake, це, я ж кажу, це мій улюбленець, мій любимчик. Середина у нього, у нього таке враження, що він пластиковий. От реально. Дивишся, навіть не скажеш, що це жива квітка. І такий він от бахромчатий просто взагалі. Суперовий. Так. У мене зацвів, я його так і не підв'язала. Це теж сортовий гібіскус, він не білий. Він такий е, кремовий, знаєте, такий от, як то кажуть, колір слонової кістки, десь такий, і серединка червона. Камера його показує білим, він не білий. От наяву він зовсім не білий. От він такий якийсь, навіть такий трошечки-трошечки як жовтуватий. Старий жовтий, це теж сорт. Це не сіянець з насіння. Ну, ще не всі мої цвітуть гібіскуси, тому ще не всі сорти. Ну, цвіте тут мій Беррі Евенсон. Це спочатку, поки в мене не було Cherry Cheesecake, я ж казала, це був мій любимчик. У нього такий незвичайний колір, що він мені так подобався, що, що я його купила аж два штуки зразу. У мене їх два кущі. Буду в цьому році ділити його на осінь. Обидва кущі буду ділити. Ось така краса. Ну, просто хотіла показати вам трав'яні гібіскуси, саме сортові. Все, друзі, фух, уже спека, господи. дев'ять годин ранку, пипець. Бажаю всім гарного дня, друзі. Все буде наша Україна.